Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, які перешкоди на ваших шляхах на гроші. Чи є у вас перешкоди на шляхах на гроші? Покажіть, будь ласка. Перешкоди на шляхах на гроші. Ну, гроші будуть. Гроші будуть. І їх вам навіть вдасться накопити. В минулому руйнування, смерті, це коли хтось зруйнував ваше життя, хтось зруйнував ваше майно, ваш будинок. Це трагедії, які случились, що це взагалі таке руйнування фізичне будинку, або в когось це може проігратися як руйнування стосунків, да, що розійшлись там все, або також сюди відноситься там звільнення з роботи, втратили роботу, це будь-якого характеру руйнування, і що смерті, да. Це коли все, що ви мали, воно знищено і більше його нема. Так, зараз що відбувається? Сумлінна праця, потім оці військові дії, що тривають в Україні, вони також перекривають шляхи на гроші. І це пройде. Ці моменти будуть, вони скінчаться і буде прибуток, відкриються шляхи на гроші. Я б сказала, що у вас відкриті шляхи на гроші, просто такі обставини, в яких ви опинились, вони зіпсували вам цю всю картину, що грошей не стало. І прибуток буде, але він не такий великий, да. Трошки грошей буде, але не в тому обсязі, в якому хотілося би. Потім на майбутнє ви будете відкритий шлях на працю, на роботу. Ви будете сумлінно працювати і вибудовувати свій достаток. В багатьох це буде з нуля, все з нуля, заново. І ще є така ситуація, що хтось може потрапити на шахраїв, да?
Що не будьте таким довірливим, бо шахраї можуть, ну, вкрасти все, це предательство. Вони ті, хто з ким ви, як кому ви довіряєте, що вони вам так допомагають, все інше, а впоследствии можуть вас просто обдурити і предати, і це нехороші люди в вашому оточенні, їх треба прибирати. Потім режим на майбутнє, режим економії. І це по карті дьявол, зараз я ще спитаю. По дьяволу це всі пороки, які тільки можна собі уявити, і також це обман, що можуть вас надурити, що ви можете втратити гроші обманом. Да. Що можуть обдурити. І ті, хто, ну це крадіжка навіть. Це навіть крадіжка, ну це таке шахрайство. Обман, шахрайство. І будуть судебні розбирательства з приводу того, що з вами таке зробили. Ну, давайте це приберемо, це все, що заважає мати гроші. Заперечую. І да, оце так як це загальний розклад, у когось це вже відбулося, у когось це ще в процесі, або може бути статись таке, але ми це все прибираємо, щоб відкрити шляхи на гроші. Заперечую, заперечую, заперечую всі ці негарні події, заперечую, заперечую. Ну, економію цю заберу, заперечую. Так, ще спитаю. Ще одну карту мені треба. Так, смирення це в плюс чи в мінус? Мінус. Так, ще одну карту. Верховна жриця. Реальність. Дивіться, оце зараз, що з вами відбувається, така картина, що ви смирились зі своєю... Забула, як смирились на українському, ну ладно. Що як є, так є. Працюєте, отримуєте дуже мало. Нема коштів, нищета, крах, нема денег. І хтось, когось це заставило вчитися, вивчати щось нове. І ви будете в цьому успішні, що вивчаєте, і сприймаєте реальність, як вона є. Не маєте ілюзій. Да, це добре. Це я заперечую, це залишаю. І сонце це також це про гроші. Що гроші будуть, що ви з цієї скрутної ситуації ви виберетесь.
Так, зараз я шукаю одну карту, будемо перекривати, прибирати перешкоди зі шляхів на гроші. Ось, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для тих, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах на гроші. Прошу відкрити шляхи на гроші для всіх, хто дивиться. По Верховному суду. Хай у вас завжди будуть гроші, хай їх на все вистачає, хай вони ніколи не будуть закінчуватись. По Верховному суду буде так. Хай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. І прошу вищі сили оберігати від шахраїв, щоб не було шахрайства, щоб не було крадіжок грошей. По Верховному суду, та буде так, і так буде. Тут було, ну, це більше оці шахрайства, це там в комп'ютері, да, в інтернеті десь щось у вас якісь, ну, не треба бути такими довірчивими, треба дивитися реально на вещи. Ніхто ніяких грошей просто так не роздає зараз. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!